Лісові балакуни автор Юрій Ярмиш. Якось насварилися птахи на відомих лісових балакунів. Хоч би хвилину помовчали, а то сорока цілісінький білий день скрекоче, плітки переказує, Зозуля все перераховує та часом і помиляється. Пугач вночі лякає, спати не дає. А болотяний бугай у річку дзьоба опустить та й гуде собі так, що аж на тому боці чути. Засоромились балакуни, зібралися докупи, кажуть. І ми мовчати вміємо. Відтепер, аж доки нас не покличете, ми ані пари із дзьобів. І коли сонечко заліз покотилося, сорока, зузуля, пугач всілися на високу сосну, а болотяний бугай поблизу на березі річки в очереті і замовкли. Аж тут із нори під сосною вилізли руді лисенята та й почали гратися, борюкаються, один одного наздоганяють. Ще й голос вчаться подавати. Гавкають тоненько, повискують, мов щенята. Пугач не втерпів. Витріщив свої банькаті очі. Пугу, пугу. Ану, геть звідси, не заважайте нам мовчати. Почувши це, болотяний бугай аж ревнув з пересердя. І що ти за птах Пугачу? Одразу порушив слово. А зозуля швидко перерахувала: «Ку-ку, ку-ку! ні, не один. Це ви обидва розбалакалися. Ку-ку!» Тоді сорока, що спостерігала за всім цим з вершечка сосни, аж заскреготала у захваті. Лише мені одній вдалося промовчати.